Захотілося мені зараз знову підійти ось до вишні, з'їсти вишеньку якусь. Опа, підходжу, а вишень вже нема, вже пройшли, вже пройшов час вишень. Уявляєте? Але я в цьому хоч році хоча б один раз підійшов так просто до дерева і поїв вишень. Тому що бували такі роки, що я взагалі навіть не розумів, а коли ж ті вишні, де вони ділися? Просто за роботи і за повсякденними справами ти такий, а що вже вишні отспіли чи що? Тому оце зараз, як ми подорослішали, я так по собі бачу. Ти просто не помічаєш, що ці всі періоди проходять просто так клац, клац, клац. Опа, півліта пройшло, опа, вишні відцвіли, опа, абрикоси. Все, в дитинстві якось все воно довше, літо довге було. Ці вишні, таке враження було, що все літо їх їсиш, тому що за день п'ять раз полазиш по тих деревах, поїсиш тих вишень, тих абрикос кожен день, з самого ранку вже там. І коротше. А зараз тільки клас, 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 все проходить просто. Ото раз вишень поїв за літо і вже таке, знаєте, як молодець. Що ви скажете, як у вас? Давайте поділимося. До речі, пишіть в коментарях і е, фото, фото, залишайте фото в коментарях. Сфоткайте щось, листочок сфоткайте ось, ще там щось сфоткайте. І в коментарях. Тепер же ж можна в коментарях залишати е, ці е, фотографії. Це реально дуже класно. Вчора, до речі, я виклав відео, там люди поскидали кучу фотографій своїх котиків, собачок і так далі. І під цим відео також скидайте фотографії, будемо дивитися, ділитися, коментувати.